Доброго вечора, шановні глядачі. Знімаємо чергову серію Чарлі Метьюсона. Які до нас є звуки? Ви чуєте? Це, напевно, Чарлі, в його магічність випромінюється. Він хоче напасти і, напевно, затулити сонце. І що ж то буде тоді? Ого! Ви бачите, що він робить? Ви чуєте ті звуки, які він видає? Може, він закликає НЛО? Як ви скажете? Якісь інопланетні істоти, які він хоче сюди заманити, щоб вони окупували землю. Хто його зна? Чарлі! Чарлі! Де ти є? Де ти є? Виходи. Виходи. О! Нападає, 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 нападає той Чарлі. Як він нападає? Страшно, це просто страшно. Страшно. Так, зараз ми його спалимо. Ми відкриємо газову трубу. Ви бачите? Такий от газовий резервуар. І зараз ми його підпалимо. Буде горіти, аж палати, чуєте? Він вже боїться, аж таке цокання з'являється у нас. Це цокає довкола. Це його зараз їдять цикади. Саранча на нього летить. Саранча летить. Подивіться, він весь у саранчі, вже зелений. Саранча летить, що це буде? Вона його з'їсть, тільки косточки залишаться. А можливо, він не має кісток, хто його знає. Чарлі Метьюсон така якась незнайома нам матерія. Так. Що у нас буде далі? Зараз ми подивимося, що буде Чарлі Метьюсон далі нам робити. Ми не знаємо. Йдемо вперед. Так, звуки, страшні звуки тут ідуть. <gasps> У нас є людина за кадром. Чи це не людина, це зомбак. Подивіться, подивіться, це зомбі, що він виробляє. Це ж страшно, подивіться, як ним страшно. Він зараз як нас нападе, він нам повідриває руки й ноги. Що робити нам в такому випадку? Тікати! Зомбі нападає! Тікаємо! Ой! Щось десь падає. Пляшки падають, все падає. Подивіться, що тут виробляється. Але ми тікаємо. Ми тікаємо, бо нападає так, що Чарлі Метьюсон тут є, а той наступний людоїд десь там за кадром далеко не тікає, але музика, чуєте? Це жахіття, це хорор у нас тут, кошмар. Кошмар, подивіться, він впав. А від нього дивіться, прийшла мумія. Біля нього прийшли мумії, мумії точно звернули на нього увагу. А що ми будемо з цим всім творити? Ми самі не знаємо. Але ми його боїмося, він дуже страшний. Подивіться, у нього руки хитаються. І тут Чарлі Метьюсон, ще один наш герой. Підбігає, виступає, щось робить, нападає. Тепер вони обидва тікають. І це, напевно, шановні глядачі, буде вже закінчення нашої серії. Бувайте здорові!